Кредо Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4 – діяти, творити, вдосконалюватися. Вчителі та учні нашої школи знаходяться у постійному пошуку нових знань, можливостей навчити та навчитися. Ідея запровадити у школі День науки – це ще один шанс проявити себе як для учнів, так і вчителів. Цікаві майстер-класи для п'ятикласників, захоплюючі брейн-ринги та інтелектуально-пізнавальні ігри для учнів 8-9 класів, веселі наукові пікніки для учнів початкової школи. І це ще не все. Хто сказав, що наука – це нудно? День науки у Тернопільській загальноосвітній школі номер 4 триває. Його кульмінацією стане захист науково-дослідницьких робіт учнів нашої школи. За декілька хвилин у цій залі розпочнеться пленарне засідання шкільного наукового товариства «Перспектива», на яке запрошені усі конкурсанти та їх наукові керівники.
Після триватиме робота у трьох секціях: суспільно-гуманітарна, природнича, а також секція технологій та точних наук. Оцінювати роботи наших учнів будуть кваліфіковані члени журі. Серед них людина, яка свого часу, обіймаючи посаду заступника директора з виховної роботи Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4, була керівником клубу обдарованих школярів нашої школи, згодом шкільного наукового товариства «Перспектива». Микола Васильович Федорук, кандидат педагогічних наук, нині директор Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія» імені Івана Франка. Микола Васильович, ви той, хто направду перезавантажив пріоритети та акценти у роботі нашого навчального закладу. Цілком можемо називати вас батьком шкільного наукового товариства «Перспектива». Завдяки вам відбувся перший захист учнівських дослідницьких робіт у стінах нашої школи. Скажіть, які очікування у вас від сьогоднішнього заходу?
Очікувань багато. Недарма колись Вольтер сказав: успіхи науки – це справа часу і сміливості розуму. З упевненістю можу сказати, що я сюди йшов до вас, і я розумів, що я сьогодні почую цікаві презентації дослідницьких робіт. Зможу спостерігати за методами, які ви використовували у своїх дослідницьких роботах. Я очікую якісних, хороших дослідницьких робіт, якими ви похизуєтеся безумовно на обласному конкурсі. Я бажаю всім класної, якісної, хорошої роботи, пізнавальної і наукової дискусії.
Робота у секціях триває, а ми маємо нагоду поспілкуватися з людиною, яка зуміла у кожному своєму учневі побачити майбутнього науковця. Завдяки учителю основ дослідного пошуку Лявріну Богданові Зіновійовичу учні зрозуміли, що наука – це цікавий і захоплюючий світ, де завжди є місце ініціативі, пошуку та відкриттям. Ми знаємо, що досвід роботи вчителя особисто для вас теж відкриття. Як вам у новій ролі?
Так, ця роль дійсно є для мене новою, цікавою і відповідальною. Адже, передаючи нові знання учням, ми сприяємо їхньому особистісному формуванню, а в моєму випадку ще й академічному. Під час проведення уроків, а також і зараз, перевіряючи всі наукові роботи учнів, я дійсно здивований такою різноманітністю наукових і особистісних зацікавлень. З впевненістю можу сказати, що в стінах нашої школи підростає достойне майбутнє, достойне наукове майбутнє України.
Оксано Сергіївно, завершився конкурс захист науково-дослідницьких робіт. І щось мені підказує, що ви однаково вболівали і за учнів, і за їх наукових керівників, тому що як ніхто знаєте, скільки зусиль було докладено ними для досягнення результатів.
І це справді так. Якщо відверто, то я навіть не знаю, хто сьогодні хвилювався більше. Самі учасники, учні, які захищали свої науково-дослідницькі роботи, чи ті учителі, які сьогодні виступили, напевне, у своїй якійсь зовсім незвичній ролі, те, що не завжди притаманно учителю. Адже вчитель має основне своє завдання навчити, а тут зовсім по-іншому. Вчитель став наставником, партнером учня, вчитель став однодумцем учня і надихнути учня на створення своєї наукової роботи, побачити родзинку у цій роботі, а головне – вселити віру в дитину, що вона обов'язково подужає, що вона обов'язково справиться, що робота, над якою вона працює, справді має цінність і наукову. Це для вчителя зовсім інше бачення і зовсім інша роль.